Точно, капітан Рабони Василенко. Тут же момент. Бойко виходить. Страж воріт Пінапа торкається м'яча руками за межами штрафного майданчика. Арбітр це відразу ж зафіксував і, друзі, показав пряму червону картку. Пряму червону картку Олександру Бойку. Вже на другій хвилині у рамці воріт номінальних господарів, а Рабона виконуватиме штрафний. Василенко біля м'яча, десятка, і м'яч у нього під лівою. Б'є Костянтин, рахунок відкриває він. Костянтин Василенко. Прямим ударом зі штрафного вражає ворота Пінапа. один нуль на четвертій хвилині Рабона повела. Пінап уже розіграв із центрального кола. На новий сезон у Пінапа є дуже й дуже цікаве підсилення. Сидоренко. Сидоренко. Відбір від Гарнаженка. Продовжується атака. Українець добиває м'яча у ворота. На сьомій хвилині, друзі, Пінап зрівнює один один. Родіон Українець, автор забитого м'яча. дев'ятнадцятий номер підкаже рефері хронометристу. Родіон Українець під дев'ятнадцятим номером встановив паритет. Рабона Пінап один один. Бакум. Сидоренко. Сидоренко б'є. Невлучно. Владислав Бакум. Українець з правої пробиває. Ще один момент. У Пінапа за безпосередньої участі українця, коли Родіон арбітри. У Пінапа стільки ж порушень правил станом на дев'яту хвилину зустрічі. Ще один кутовий. Заробили зараз українець знову. Низом Зелінський реагує, добивання від Сидоренка. Не точне. Переведення на Циганка. Вадим м'яча втратив. Пиляк вмикається вже правою бровкою. Удар низом і Пінап уже попереду два один. два один, одинадцята хвилина, Дмитро Пиляк. Вивів у лідери Пінап.
Другий м'яч Пінапа. Дмитро Поляк після втрати м'яча Циганком. Кукіль. Зараз він Іваницького не переграв. Олег Романчук номер Рабони. Сьогодні за команду в нашому змаганні дебютує, до слова. Бум. Українець. До штрафного майданчика повертає партнер. Від воріт. Віктор із Гарнаженком розігрує. Максим Женжера, Олексюк, простріл. Рикошет від ноги Чечеринди, Іваницький забирав. Друзі, другий тайм розпочався із третього м'яча від колективу Пінапу ворота Рабони. три один стає рахунок. У другому таймі колективи зіграли приблизно тридцять секунд. І саме стільки. Плюс момент у Рабони пробиває стартом поєдинку. Пряму червону картку в складі номінальних господарів отримав штатний голкіпер Олександр Бойко. Також у Рабони не так давно з'явилося мінімум одне підсилення, всього їх два. Олександр Іванов, Линки. І зараз уже він на полі. Представлений у вільний удар, вказує рефері. Розігрувати Рабоні. Василенко з лівої пробиває повз ворота. Чечеринда виконує штрафний удар по воротах. Після до штрафного майданчика Солдатенко. В центр. Бакум. Відбір від Бондаря. Фол в атаці. Для Пінапа Сергія Кукіля. Гарнаженко. На Бондаря вирізає, чіпляється Олексій. І Олексій Бондар. Олексій Бондар віддає асист Іванову. три два. Один гол Рабона відіграла. І цей м'яч зробили ось ці підсилення, які з'явилися по ходу другого тайму. Бондар та Іванов. Бондар віддав. Замкнув Іванов. три два. Федорцов зліва. Е, даруйте, це не Федорцов, це Бакум. Він зміщується до центру, другий номер. Удар низом, гол. Єгор Чечеринда робить рахунок чотири два. Знову в два м'ячі ведуть номінальні господарі.
До штрафного майданчика Дмитро Іваницький забирає. Микита Федорцов, Артем Солдатенко. Українець здорово розіграли тут вони на двох. Гол! Артем Солдатенко. Прекрасний розіграш від Пінапа. Українець і Солдатенко на двох. п'ять два. Десята хвилина другого тайму. Рабона бере тайм-аут. Баком. Блок від Кукіля. Пиляк. Це Пиляк, це Пиляк. Він. Василенко. І м'яч опиняється у воротах Пінап. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Рабона забиває свій третій м'яч. п'ять три. Тиснув українець. Аут для Рабони. Удар від Гарнаженка. І м'яч летить точнісінько в дальній нижній кут. п'ять чотири маємо. сімнадцята хвилина. Другого тайму розпочалась. Рабона зменшує різницю на табло до мінімуму. Бакум. Підкат від Олексюка. І для Рабони, схоже, піде ще один. Українець з лівої виконає штрафний. Він пробиває повз ворота. Заблоковано. От якщо в першому таймі відсутність цього штатного Бакум, буде відкладений фол для Рабони. Ну а поки Родіон Українець вражає фактично незахищені ворота Рабони. шість чотири. шість чотири. На користь Пінап. Рабона і фолом намагалася зупинити цю атаку. Рефи вказали про відкладене. Віддавав і капітан Пінапа. Грав на перехопленні успішно. Простріл від Пиляка для Солдатенка. Ця передача не зовсім точною стала. Гарнаженко. Ще одне перехоплення від Пінапа, вже Пиляк.